Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Говорити ми будемо сьогодні про дерегуляцію в аграрній сфері і, зрештою, яким має бути наступний етап такої дерегуляції. Гість нашої студії – народний депутат України Сергій Лабазюк. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І, зрештою, є вже узгоджений документ, який має назву «Єдина комплексна стратегія розвитку сільського господарства сільських територій на дві тисячі п'ятнадцятий — двадцятий роки». Зрештою, саме і цим документом і передбачено напрямки дерегуляції, і в контексті цього готуються відповідні законодавчі напрацювання. Насправді це так?
Так, дійсно це так. І вчора було проголосовано перший законопроект, який є комплексний. Він е, відміняє більше двадцяти е, різних дозвільних документів, які дадуть змогу покращити роботу як і селянина, так і бізнесмена, який працює в аграрному комплексі.
Угу.
Е, так як ми підрахували для себе, ми маємо на сьогоднішній день порядка ста дозвільних документів, які впер...
сто десять називають десь приблизно.
Дивіться, їх є взагалі, напевно, всі п'ятсот, але ті, які точно потрібно переглянути, це їх порядка ста є, які, в першу чергу, вони надзвичайно дороговартісні, і вони є такі бюрократичні ще в старої радянської системи, які е, затягують на місяці е, отримання дозволу, відповідно, і це штрафи наступають, не дають змоги розвиватися, просто не дають змоги працювати, по-простому скажемо.
Угу.
Тому я вчора висловлювався вже по питанню цьому на нашому профільному комітеті аграрному, говорив, що, на жаль, ми з затримкою почали приймати ці рішення. Це потрібно було зробити на початку року ще, для того, щоб сьогодні мінеральне добриво ми могли ввозити на конкурентних умовах і так далі. Ряд інших важливих моментів, але добре, хоча б запізненням, але це вже є зроблено. І даний законопроект вчора був проголосований в першому читанні в нашому комітеті. Ми його направили до сесійної зали. Я переконаний, що його поставлять швидко в порядок денний і буде він підтриманий в Верховній Раді також.
Угу. Тобто, зрештою, в першому читанні він так і залишиться, поки що комітет не ризикнув поставити його, цей документ, скажімо, на остаточне голосування, оскільки потребує певного врегулювання положення деякі.
Знаєте, я точно можу сказати, що профільний аграрний комітет, слава Богу, нам вистачає завжди мудрості дуже якісно підходити до вирішення тих чи інших питань. І так, ми розуміємо, що потрібно швидко, але щоб не було, що ми приймемо закон, який завтра потрібно буде десятки разів переробляти.
Угу.
Ми вже в свій час відміняли держтехнагляд на сільськогосподарську техніку, в результаті отримали мінус. Ми відміняли вже дозвільну систему по ветеринарній медицині і отримували проблеми. Тому сьогодні треба якісно підійти, тому що вчора в процесі обговорення законопроекту з'явилося ряд пропозицій, думок, тому вони були внесені під стенограму відразу до змін. І в першому читанні, хоча була ідея проголосувати його в цілому за основу, Але прийняли рішення, що так буде практичніше, нехай ми два місяці над ним попрацюємо, він буде працювати потім роками на нашу аграрію, на аграрія, а не буде, знову ж таки, проблемою, яка буде створювати якісь негаразди для сільського господарства.
Угу. Ті схеми, механізми і процедури, якими регулювалася діяльність в аграрному секторі, зрештою, дійсно була такою громісткою, великою. Процес дерегуляції вже розпочато, певні процедури вже були скасовані. Зрештою, на сьогодні, ну, принаймні так, як я, наскільки я знаю, що двадцять дві процедурні моменти і механізми, які передбачають регуляторні механізми, скасовуються.
Вони не просто скасовуються, вони, в принципі, вводяться в нормальний формат, який буде...
Або обмежуються, скажімо так, скасовуються, або обмежується їх дія.
Так, так. Так, більшість дійсно вони будуть скасовані, але е, ми чітко прописуємо, якщо скасовується, то що потрібно зробити і як.
Угу. Угу.
Тому що, от простий приклад, вчора з моєї ініціативи була внесена поправка, де сьогодні для того, щоб видобувати е, воду для ферм, ми маємо отримати дозвіл, який коштує сотні тисяч гривень, і процедура більше року часу. Тож, якщо збудувавши ферму, ми сьогодні маємо подати воду туди і рік-півтора часу не можемо отримати дозвіл, а приходять відповідні служби і встановлюють сотні тисяч гривень штрафів, а це сьогодні вже десятки мільйонів, у нас є проблема по підприємствах, які позупиняли свою діяльність, або знову ж таки, простий приклад, в селі за радянських часів була одна башня на село, з якої був запітаний і дитячий садочок, і школа, і подача йшла на ферму.
Угу.
Отож, якщо закривають цю башню, не подають води, відповідно, і дитячий садочок, і школа лишаються також без води. Тому ми повинні швидко вирішити питання скасування, або, як в нашому випадку, ми єдиний створили документ і ми скасували взагалі штраф за е, дане питання, тому що в іншому випадку ми отримуємо багато проблем.
А чи немає ризиків, наприклад, що ми дійсно отримуємо інші проблеми? Проблеми те, що в нас ну, буде усунуто контроль, і ми будемо мати ще інші проблеми. Настільки спрацює система. Ми розуміємо, що всі звикли, що нас контролюють, і якщо є контроль, значить обов'язково хтось повинен розуміти, що до нього прийдуть, подивляться, і, напевно, десь якісь моменти кінці треба буде поховати.
Контрольна...
На сьогодні зникає цей контроль і є можливість такого вільного плавання на цьому ринку і вільного управління. От чи не отримуємо ми, наприклад, більше проблем, ніж ми їх?
Ні, контрольна функція ні... Контрольна функція ні в якому разі не скасовується, вона залишається і є обмеження.
Угу.
Якщо ми говоримо, що це вода, яка буде видобуватися для е, цілей приватних, для ферми тої ж самої, то в такому випадку не потрібно дозвіл.
Угу.
Но якщо це для розливу води в бутилку на реалізацію більше триста кубів за день, звичайно, тут вже потрібно спецдозвіл отримати, сплачувати податок і так далі. Тому ми не можемо сказати, що ми просто скасовуємо.
Угу.
Ми встановлюємо норми, обмеження і чіткий процедурний порядок, як має відбуватися далі.
А якщо говорити про фітосанітарні умови, про ветеринарні дозволи, от, наприклад, в цій частині вже сказали, що ми от Скасували певні там моменти, отримали африканську чуму. Тобто, наскільки пов'язані такі речі, і чи не отрим...
Ні, африканська чума...
і чи не отримуємо ми от таки, таких взамін того, що ми скасовуємо?
Африканська чума – це також зовсім інша ситуація.
Угу.
Так, це проблема сьогодні в нас є для України, тому що вона в нас вже двічі встановлена, що є на території нашої держави.
Угу.
Але занестися африканська чума більшість е, могла все ж таки через диких тварин. Це дикий кабан, яких сьогодні розвелося вже набагато велико.
І від того, як спрацювали певні служби, це не залежить.
Так, звичайно. Тобто тут потрібно працювати більше з приватним сектором, тому що сучасні тваринницькі комплекси, вони, в принципі, захищені, якщо не на сто відсотків, то майже максимально.
Угу. Угу.
Я не думаю, що з цим є проблема.
Добре, а якщо говорити, що зрештою саме цим документом передбачається добровільність в отриманні ветеринарних свідоцтв. Що це, от ця, ця новація, як вона спрацює на практиці?
Знову ж таки, залежно для чого. Якщо це продукція, яка йде на експорт, вона обов'язково отримує ветеринарні свідоцтва.
Угу. Ну, там відповідна сертифікація йде.
Так, і, і от ми вчора обговорювали питання дитячого харчування, це є надзвичайно стратегічно, важливим.
Угу.
І дитяче харчування, яке виробляється з рослинницької продукції, не потрібно ветеринарних дозволів. А, так, а харчування дитяче, яке буде вироблятися з тваринного походження, це обов'язково, тому що ну, це безпека наших дітей, ми розуміємо, що отут ми не повинні ризикувати аж ніяк.
А сьогодні вони є. Але доброво, добровільна форма, вона не є зобов'язуючою.
Ні, це не добровільно. Це не добровільно. От як обов'язково, так, так.
Тобто в певних моментах вона все-таки залишається і не є добровільною. Але все-таки, якщо говорити про терміни, то тут ми, напевно, скорочуємо саму процедуру видачі. Вона стає більш спрощеною і...
Дивіться, чим більше ми створюємо е, таких документальних е, заборонних, напевно, якихось механізмів, вони створюють в першу чергу корупцію, ми повинні розуміти, що не факт, що це впливає якось на якість, це просто корупційна складова.
Угу. Угу. Тобто потрібно прийти до якоїсь служби, до якогось чиновника.
Домовитися, тобі можуть відмовити, три дня, місяць часу можуть тебе тримати.
Угу.
Відповідно, це створює корупційну складову, перше. Друге, це збільшує собівартість тої продукції, яку виробляє те чи інше підприємство. Наше завдання стояло створити інвестиційний клімат, створити можливості, щоб не було корупції взагалі, і все ж таки пришвидшити будь-які темпи, тому що нам потрібно розвиватися, нам потрібно рухатися вперед. Але, звичайно, що ми врахували всі європейські практики і норми, тобто, тому що ми хочемо сьогодні, щоб наша продукція вийшла на світові ринки, то ми не маємо права ні в якому разі порушити якісь правила. І однозначно, що все сьогодні підв'язується до європейських правил.
Ну, в Європі європейські правила будувалися вже давно, і там працює відповідна система. У нас таку систему ще потрібно запустити, і, відповідно, той фермер або той, той господар, який, зрештою, хоче мати свою продукцію на зовнішньому ринку, він буде зрозуміти, що йому потрібно все витримувати в тих стандартах, які йому будуть вказувати. І, і не порушувати ні законодавство, ні і не, не портити тим самим свій продукт.
Велика, звичайно, велика кількість підприємств, вони сьогодні вже прийшли до того, що сертифікують свою продукцію на світових ринках, тому що, знову ж таки, ринок збуту нам потрібно шукати.
Угу. Угу.
Ми втратили російський ринок збуту, нам потрібно шукати європейські, які надзвичайно конкурентні, тому і арабські країни, і так далі. Це сьогодні для нас перспектива, над чим працю... працювати в першу чергу повинно, в принципі, Міністерство аграрної політики.
Що з добривами? З добривами? Ми знаємо, що в принципі це той елемент в аграрному секторі, який є на сьогодні найскладніший для аграріїв, оскільки він і підв'язаний під доларовий еквівалент, і підв'язаний під те, що вони у нас досить дорогі, зайти на наш ринок дешеві добрива не можуть. Якимось чином врегульовується це питання, щоб з Єгипту, наприклад, там, де дешеві добрива, зайшли на Україну?
Ну, вчора буквально також ми піднімали це питання, обговорювали. Це така е, досить не просто гостра тема, а тема, з якою треба обережно. Чому? Тому що дійсно на українському ринку добрива завишену мають вартість. Ми маємо монополію, і ця монополія, в принципі, напевно, створила умови для того, щоб власники заводів, які виробляють мінеральне добриво, спекулювали цим. Але ми не можемо сьогодні зарубати одну галузь і надіятися, що завтра в нас приїдуть добрива вже з, з Росії, з Єгипта.
Тобто свою хімічну галузь ми можемо поховати?
І за... Так. І залишити тоді аграріїв без мінеральних добрив також не можемо.
Угу.
Так, звичайно, це найзатратніша частина сьогодні в аграрному комплексі, це мінеральні добрива, які мають велику вартість. Але має бути тут якраз комплексне питання. Ми повинні, можливо, зняти мито на ввезення закордонних добрив, або чітко встановити квоти, скільки чого нам потрібно завозити.
Угу.
І чітко прорахувати, яка має бути ціна мінеральних добрив. І тут якраз має працювати антимонопольний комітет.
Ну, в рамках цього документа як регулюється питання з добривами?
В рамках цього документу там питання сьогодні тільки в нас розглядається єдине, це можливість зменшення.
Ну, наприклад, карантинні дозволи, які сьогодні існують, наскільки вони спрощують систему,
Воно не впливає. Суть, суттєво на вартість добрив, в принципі, карантинні дозволи не впливають.
а на отримання?
У нас питання тільки на терміни ввозу.
Угу.
Якщо питання стоїть, що нам потрібно мінеральне добриво два рази в рік, і це перед посівною, якщо нам її потрібно на вересень місяць, то ми розуміємо, що в вересні починати говорити про те, щоб зняти якісь заборонні чи дозвільні механізми, і ми в цьому році отримаємо добриво, це нереально.
Угу.
Тобто вже реально ми по добривах повинні розраховувати на весняний сезон, на новий, що ми отримаємо після того, коли вступлять в дію наші нові закони. А зараз тут якраз повинен спрацювати антимонопольний комітет, відповідні служби, які порахують чітко і проконтролюють, щоб ціна мінеральних добрив на внутрішньому ринку не була дорожча, ніж на е, зовнішньому ринку. Тому що, тому що ті ж самі виробники, які є в Україні, продають мінеральне добриво за кордон по дешевшій вартості, чим на внутрішньому ринку.
Тобто прибрати оцю монополію. Угу.
Це ж банально просто. Маємо дві ціни, і вони не повинні відрізнятися ніяк.
Угу.
Якщо експортна ціна зовнішньо, вона менша за, ім... за внутрішню, відповідно, внутрішня має бути знижена шляхом, можливо, тиску в тому числі.
Якщо говорити про Взагалі механізми, які можуть бути запроваджені уже на правовому рівні і запрацюють як чинні документи, то зрештою експерти підрахували, що от плюс від запровадження таких норм і механізмів буде понад п'ять мільярдів гривень. За рахунок чого ми отримаємо? За рахунок того, що буде зменшено тих дозвільних процедур і структур, які займаються цим питанням, за рахунок чого ми отримуємо?
В нас сьогодні все повинно бути направлене в сторону е, поліпшення інвестиційного клімату. Під цим словом можемо розуміти багато чого. І, звичайно, якщо буде у нас кращий інвестиційний клімат і менше буде заборонних різних механізмів, які будуть спричиняти тільки тиск на е, малий і середній бізнес аграрний, і в тому числі, в принципі, і на великий, звичайно, це дасть змогу збільшити вал продукції виробництва. І за рахунок цього ми отримуємо додаткові надходження, тому що це нові робочі місця, це збільшення валу продукції, додатковий експорт продукції, нові ринки, що для нас надзвичайно є важливим, відповідно, збільшення надходження бюджету.
Угу. А інвестор в аграрний сектор сьогодні наскільки активно може прийти, якщо ми, ну скажімо, навіть дерегуляцією певним чином змінимо ситуацію на цьому ринку?
Звичайно, що одної дерегуляції недостатньо, це комплексне має бути питання, і одне з основних сьогодні щодо інвестиційного клімату – це війна на Сході.
Угу.
Якщо вона буде продовжуватися, все менше і менше буде бажання заходити в цю країну з коштами. Але е, давайте відверто, і слава Богу, що так є, сьогодні це єдина галузь, яка все ж таки ще не втрачає темпів, а вона зберегла свої темпи розвитку і інвестиції надходять в наш аграрний комплекс.
Угу. Угу.
Тому розвивати його нам потрібно, і тут якраз Міністерство аграрної політики в комплексі з Верховною Радою, з іншим міністерством має подбати, як не зарубати ту курочку, яка несе золоті яйця. І коли стоїть питання, знову в нас в вересні місяці активно почали говорити про скасування єдиного сільськогосподарського податку, це велика буде помилка, яка відкине на років десять аграрний комплекс назад.
Обов'язково ще згадаємо, як зараз обговорюється це питання щодо єдиного податку в аграрному секторі, а от стосовно землі, що передбачається цими документами в земельному законодавстві і яким чином можна обмежити, наприклад, термін оренди? Чи прописано це там?
Ну, обмежувати не потрібно термін оренди, його навпаки потрібно збільшити, як на мене, сьогодні, тому що якщо ми хочемо, щоб е, в землю вкладалася правда і робилося все згідно технологій, дотримувалася сівозміна, ми повинні дати можливість е, інвестору мати гарантійний термін е, можливості працювати на цій землі.
Угу. Угу.
А це, на мою думку, мінімум сім років. Тому ми навпаки повинні прописати, що оренда повинна бути не менше семи років, а далі, можливо, з якимись зобов'язаннями.
Угу. Зараз це не прописано, тобто потрібно в документі чітко встановити оцей термін.
Мінімальний термін.
Відповідно, ми і інвестиції можемо отримати за рахунок цього, коли буде воно все зрозуміло, чітко і...
Звичайно. Звичайно, сьогодні і банки, в принципі, кредитувати не дуже хочуть, коли немає розуміння, бо якщо ти вкладаєш кошти на рік, на два часу, звичайно, держава в першу чергу не зацікавлена, і власник землі не зацікавлений, пайовик, який віддає свою землю в руки, де сіють три роки підряд соняшник, виснажують землю до кінця і в результаті її відрікаються.
Угу. Угу.
Так, економічний ефект Влас-, інвестор отримав за три роки і відмовився від тієї землі.
Угу.
Потім ми десять-п'ятнадцять років намагаємося її відродити родючість якимись шляхами. Тому, звичайно, потрібно встановити мінімальний термін. Але сьогодні є інша проблема.
І, напевно, якусь відповідальність за дотримання земельного законодавства.
У нас є на сьогоднішній день прийняті закони, це щодо і сівозміни чіткої, але, на жаль, це все не працює. Тому е, ці всі речі щодо оренди землі і правил поведення на землі роботи, вони пов'язані все ж таки з ринком землі.
Угу.
Ми повинні чітко визначитися з курсом, як ми йдемо далі. Тому що першого січня шістнадцятого року закінчується мораторій на продаж землі, і цю тему регулярно всі піднімають, заколисують, але ніхто нічого не робить.
Угу.
Часу залишилося надзвичайно мало, я би сказав, вже практично його немає.
Угу.
Якщо ми не приймемо відповідних рішень і або не продовжимо мораторій на продаж землі, або не ведемо ринок землі, але на конкретних правилах, як це має бути, ми отримаємо колапс в січні, в лютому місяці, розпочнеться чорний ринок в першу чергу, тому що
Сподіваюсь, комітет працює в цьому напрямку. Взагалі ви вивчили зараз настрої аграріїв, експертів. І що комітет, з якою пропозицією буде виходити комітет, адже дійсно залежить від того, яке буде рішення прийнято на, на рівні Верховної Ради.
я переконаний, що більшість моїх колег, членів аграрного комітету, також говорять про те, що мораторій буде продовжений. Максимум ми на що готові піти, це щоб вступив ринок землі саме державної.
Угу.
Можливо, нехай би державна земля на аукціонах почати, щоб встановити все ж таки, а яка реальна вартість землі. Тому що ніхто не знає реальної вартості землі в Україні, а все ж таки ринок має диктувати ціну. Далі ми маємо напрацювати е, і інвентаризацію чітко провести, скільки в нас є насправді цієї землі.
Так про це вже говорять роками.
Прийняти...
До цього нічого не робиться.
Є подано велика кількість законопроєктів, в тому числі в нас в аграрному комітеті, але коли формується порядок денний Верховної Ради, на превеликий жаль, от якщо дивимося сьогодні, у наших є два законопроекти аграрного комітету, ну вони поставлені, знову ж таки, на кінець робочого дня і в середу.
Угу.
А середа, ми знаємо з вами, що це не найкращий день для голосування важливих законів.
Ну, середа, земельні аукціони в порядку денному є дійсно документ.
Так, вівторок і четвер – це ті дні, коли є перспектива проголосувати законопроект, який дійсно ми хочемо, щоб був проголосований. Тому те, що сьогодні поставили на середу в кінці, це говорить про те, що швидше потрібно, щоб не були прийняті дані законопроекти.
Сергію Петровичу, дійсно гостре питання, яке потребує негайного вирішення, особливо в контексті обговорення бюджету дві тисячі шістнадцять. Це єдиний податок і взагалі податкова база щодо аграрного сектора. Наскільки сьогодні готові ваші пропозиції, наскільки сьогодні уряд готовий вас вислухати, почути і все-таки залишити той єдиний податок, а не скасовувати його, не давати на загальних правилах для аграрників?
Знаєте, ви гарно так запитали, наскільки уряд готовий вислухати, я можу чітко сказати, уряд не готовий нас слухати.
Ну, пам'ятаю той виступ Яресько, міністра фінансів, вона сказала, що чітко, що потрібно на загальних умовах.
І, і, це, і, це, і це проблема. Знаєте, коли спекулюють, бо це спекуляція двома такими моментами. Перше, говорять, що це вимагає ем ве еф від України, то вибачте мене, в ем В Європі сьогодні аграрій має дотацію на гектар від чотирьохсот шістдесяти до сімдесяти двадцяти євро на гектар.
Угу.
А в Україні ні копійки дотації нема, не працює ні одна державна програма. Підтримки ніякої. Отож, це єдина підтримка, яка є дієвою і, що саме цікаве і саме правильне, вона не є корупційною, тому що за те, що в тебе немає е, податка і ти ен де ес залишаєш в себе на рахунку і використовуєш на закупівлю запчастин паливо-мастильних матеріалів, мінеральних добрив, це не є корупційний момент. Ну от якщо вступають програми в дію, це завжди спокон віків корупційна схема. Тому е, ем ве еф від нас, якщо вимагає, то нехай нам дасть альтернативу. Якщо альтернативи немає, вибачте, ми не повинні сьогодні знищити єдину галузь, яка ще має перспективу. Це перше. І друга спекуляція, якою Арсеній Петрович намагався з трибуни переконати сесійну залу, що в когось там з олігархів аграрних яхти і літаки, можливо, в когось і є. Але невже в нас один тільки олігарх, який займається сільським господарством, більше ніхто сільським господарством не займається? Аграрний комплекс, він є широкий, і в ньому задіяні від малого до великого, дійсно, велика кількість, це тисячі, десятки тисяч сьогодні підприємств різного характеру. І вони створюють робочі місця. І ми обґрунтовували на цифрах. Якщо буде скасовано, так, можливо, це дев'ять мільярдів додаткових бюджету, як говорить Яресько, але точно, що це більше двадцяти мільярдів мінуса з бюджету.
Угу.
Отож, де тоді економіка? Для чого ми це робимо? А я переконаний, що сьогодні європейці, які розуміють, що наш аграрний комплекс є для них конкурентним дійсно, і ми все потужніші і потужніші стаємо і виходимо на світові ринки, вони не зацікавлені. Цікавіше, щоб нам продавали молочну продукцію, а не ми. Якщо буде відмінений сільськогосподарський податок, я вам сьогодні можу впевнено сказати, ми втратимо молочну галузь, ми втратимо тваринництво сто відсотків. Просто його до кінця виріжуть, хоча і так ми його маємо сьогодні на надзвичайно складному вже рівні.
Угу.
Можливо, залишиться рослинництво, таке як там соняшник, може пшениця, соя, три-чотири культури.
Те, що має попит на ринках.
Так, те, що експортно орієнтовані позиції.
Угу.
Невже ми такого хочемо аграрного комплексу в Україні? Сьогодні поки що є ще робочі місця на селі, знову ж таки, за рахунок тваринництва. Завтра цих робочих місць не буде. Тому ні в якому разі не можна допустити для, до того, щоб був скасований.
Тобто це може стати тим гострим питанням, яке буде порушуватися і в сесійній залі, і загалом щодо обговорення бюджету на наступний рік.
Е, я дивуюся, коли дійсно для чого було прописувати ко- коаліційну угоду, а потім її просто не виконувати ні по одному з пунктів, але це є таким жирним пунктом, записаним в коаліційній угоді про те, що сільськогосподарський податок буде зберігатися до дві тисячі вісімнадцятого року. До того часу ми маємо дати змогу стати на ноги аграрному комплексу, створити ряд умов, знову ж таки той самий ринок землі, визначитися з ним, як буде.
Угу. Угу.
Коли сьогодні аграрії отримують кредити, якщо ще отримують, до речі, але якщо отримують, то під двадцять п'ять - двадцять шість відсотків річних мінімум, а європейці під п'ять-шість відсотків річних, так де конкуренція? Ми не маємо права сьогодні зарізати цю єдину норму, яка все ж таки щось допомагає аграрному комплексу.
І зрештою не маємо права вбити і ту галузь української економіки, яка сьогодні ще приносить гроші.
І не тільки. Україна і село – це, в принципі, те, що має таке якесь історично ці-, ціннісне.
І сьогодні сказати, що Україна має відбутися як урбанізована держава і перейти в промисловість виробництво, ми би цього хотіли, можливо, але маємо розуміти реалії, що все ж таки Україна – це аграрний комплекс першочергово.
Сергій Лабазюк, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що нас дивитесь і нам довіряєте. Зустрінемось.